Уявіть собі, що тут стоїть тарілка з цукерочками. Стоять діти всякі, або дорослі люди. Ми як діти теж десь в душі. Скажіть, хто б наїсть тих цукерочок? Саме освічені. Але цукерочок обмежена кількість. Хто наїсться цукерочок?
Саме наглий.
Той, хто гарно освічений, той, хто самий красивий, той, хто саме гарно вдітий. Чи той, хто просто піде і буде брати цукерочки?
Пойди й буде брати.
Піде і буде брати, розумієте, так само, як і гроші в мене взяли з рук. Той, хто піде і візьме, ото і буде мати. А не самий освічений, красивий, розумний і з дипломами. Розумієте, в чому суть? Він рухався і він переміг. Є готово? Так, тобі вручається сертифікат на 100 гривень на будь-які послуги, які надає наша фірма. Можеш його сьогодні реалізувати, ну, поміняти чи на диск, чи на все, що завгодно.
Дякую.
Похлопаємо. Хто друге місце? Випиши ще один на 50 гривень сертифікат.
На 50 гривень.
Так.
О, на рік сертифікат.
Тобто його можна подарувати комусь, його можна обміняти, як завгодно. Ще тренінг не закінчений, просто я вам вже зараз вручу це. Раїса Іванова у нас вже 2 тренінга пройшла. Похлопаємо Раїсі. Прошу. Володимир Іванович, хто з них не знаю, але тим не менше я радий. Похлопаємо. Гена Куцан, це вже, коротше, скоро буде професор наших тренінгів. Прошу. Андрій Бешлей, це теж професор, хлопаємо. Професійний психолог теж. Іван Ярмолюк, вітаю нарешті нас. Тут тебе ще переписувався, заглядав збоку. Можна заглядати, або взяти і робити. Володимир Іванов младший. Другий тренінг прийшов. Іван Павлишин. Вітаємо.
Дякую.
3 роки назад, ще коли до мене Іван прийшов на індивідуальний прийом, це був такий скромний хлопець, тепер от такий молодець став. Віктор Білан, прямо як Діма Білан, молодець.
Дякую.
Так, шановне панство, присідаємо. Ми з вами ще проведемо декілька цікавих медитацій, але перед тим ще буде... Де воно? Ще буде реклама. Так, всі є? А, немає. Кого немає?
Малий. Молодшого.
А.
Джуніор.
І так, шановні друзі, ще раз нагадаю вам про можливість сьогодні отримати, придбати дешевше наші послуги, чим вони є звичайно. Що воно зараза ковбасить ним?
Там зверху кріплення відійшло.
І так, персональний коучинг. Ціна його стандартна $590. Я даю на цю послугу гарантію протягом місяця часу, якщо ви зрозумієте, що воно не приносить користі, повертаються всі гроші, причому ті всі матеріали, які ви отримали, залишаються у вас. Крім того, ті люди, які проходять у мене персональний коучинг, вони мають 50% на всі мої тренінги знижку. 50%, ну, крім інфопродуктів. Будь-який тренінг вони можуть відвідувати з 50% знижкою. Сьогодні ціна $490. Це інвестиція у ті ваші мрії, у ті ваші цілі. Самий сучасний, я пройшов три школи коучингу. Я пройшов в Зеленіна, я пройшов школу Зеленіна, я пройшов Мерлін Аткінсон і школу Миколи Латанського. Самого успішного коуча на території СНД. І зараз, от я маю зараз отримати сертифікат від нього. Я один з небагатьох, кого він сертифікував. Наступний мій продукт. Це є онлайн-програма, яка коштує, звичайно, $290. Вона тільки зараз почнеться. Називається вона «Школа переговорів і продаж». Сьогодні $230.
А як то виглядає та онлайн-програма?
Через Skype є. До речі, заодно навчитеся самого сучасного способу проведення. Це на тому люди стають мільйонерами. Це дуже вигідна справа. Я рекомендую вам всім навчитися проводити, чи ви займаєтеся лінійним бізнесом, чи будь-яким іншим, чи сітьовим бізнесом, чи консультантинговим бізнесом. Наприклад, щоб десь зібратися, особливо велика кількість людей, треба зал, оренда. Тут ви можете спокійно в домашній обстановці, сидячи в трусах, спілкуватися з людьми. Я, наприклад, приймаю участь в такій програмі підготовці тренерів і коучів нового покоління Platinum Group. Вона коштує $3000, річна програма підготовки. Я спілкуюся з людьми з Америки, з Монреаля, мій партнер по підзвітності є. У мене мозговий центр фактично з 5 континентів світу. Ми обмінюємося досвідом між собою, ми в певні години приходить лист, коли треба бути в інтернеті, через програму Skype або через вебінарну кімнату. Хто Skype користується? Вмієш теж? Всі вміють, да? Ну та всі вміють сучасні люди Skype користуватися. То таке саме телефон, там нічого не... Хто вміє мейл відправляти, той вміє Skype. Люди спілкуються таке саме, як Skype-чат. Тобто я говорю, і всі чують. Я можу включати мікрофони, можу включати мікрофони тим людям між собою. Тобто є лекція якась, наприклад, яка буде форма цієї програми. Ще до кінця вона тільки зараз формується, але вона буде класною. І на неї теж буде, напевно, гарантія. Раз в тиждень буде лекція, і двічі на тиждень в середньому, або раз, або двічі на тиждень буде коуч-сесія. Але групова. Що таке коуч-сесія групова? Я з кимось, так як я з тобою, з одним працював, дещо по коучингу, елементи коучингу були, інші слухають. Інші слухають, отримують для себе користь.
Ну, але єдине, що ти при всіх то говориш. Бо хто працює персонально, це дорожче, але це ніхто не знає про те, що ми робимо. Зрозуміло? Це групова програма підготовки. Лекція плюс коуч-сесії. Десь дві коуч-сесії в тиждень. Тобто, що ви отримуєте за $230, бо сьогодні $230? Ви отримуєте 12 лекцій на тему переговорів і продаж. Ви отримаєте також орієнтовно десь 18 коуч-сесій, не 18 коуч-сесій, а 18 телекласів коучингових. Бо в одному телекласі, який триватиме десь 1,5 години, я встигну провести декілька коуч-сесій з різними людьми. Так, наступне. Курси успіху досконалість. От вже були люди, які в нас проходили, Геннадій проходив. Вони складаються з класичних чотирьох рівнів. Чому класичних чотирьох рівнів? Тому що все в житті з тих чотирьох рівнів складається. Наприклад, є чотири перинатальні матриці. Перша жінка вагітніє, потім літо, осінь, зима, весна. Жінка вагітніє, потім вона виношує плід, потім плід виходить. Спочатку, так, чотири перинатальні матриці. Плід знаходиться в животі, потім він починається схватки, потім плід бореться, потім плід виходить. Є чотири рівні того, наскільки ми просунулися в житті в будь-якому. Перший рівень – це є відновлення, оздоровлення. Що таке відновлення, оздоровлення? Це коли в грошах борги, в здоров'ї хвороби, в відносинах крах. Це є рівень відновлення, оздоровлення. Другий рівень – це є рівень фундаменту. Коли ми щось робимо, пашемо, а результатів не видно. Коли ми перейшли рівень фундамент, далі йде рівень ресурси, коли у нас надлишок появляється. І четвертий рівень – це рівень майстерність. Так само в курсах успіху досконалість там є чотири рівні. Перший рівень, перший чи другий рівень не має значення, який перший починати. Пробудження або звільнення. Тобто звільнення можна провести перший рівень, можна провести пробудження перший рівень, це не має значення. Бо це рівні це не є рівні, це є рівні покращення, це не є якісь такі трансформаційні рівні. Ти був і на звільненні, і на пробудженні був.
На двох.
Пробудження ми фактично людину будемо, кажемо, слухай, ти сам це робиш. Дуже багато чого з пробудження ви сьогодні тут дещо, але там глибше набагато. Там і ТРІЗ буде, технологія рішення забитих задач, так досить глибоко буде. Там і будуть різні технології прийняття рішень. Тобто фактично, хто проходить курси успіху, він фактично проходить ці тренінги. І це дешевше виходить реально. $200, 1120. Це 2 дня, перший рівень. Звільнення, там будуть такі трошки трансові методики. Ви можете на сайті глянути, там називається, те, що було на звільненні, безумство динамічної медитації. Бачите, там, хто бачив це? На сайті подивіться, там є відео. І також там є, як люди дихають, спеціальне дихання саторі, це не є холотропне дихання, це інше дещо.
Як ми там танцювали.
І я ще туди долучив седонський метод. Метод радикального прощення, дуже мощна техніка.
Да.
Радикальне прощення, будете плакати, ридати, тобто, ну, от, додому вам дасть завдання. Радикальне прощення — це не звичайне прощення, це є зовсім інший такий очищаючий рівень. Там дуже сильна після того буде революція в мозгах. Далі, перший рівень. Зараз все-таки я думаю, що я буду проводити перше звільнення, все-таки потім буде пробудження. Звільнення, от зараз він відбудеться цей тренінг, у вас там написано 18-19, це 2 дня буде. Повних 2 дня, ціла субота, ціла неділя. Треба мати з собою карімати, будемо лежати на землі. Він такий, ну нічого з вами страшного не станеться, не переживайте. От Гена живий, здоровий, от Андрій живий, здоровий ходить ногами.
Дуже, дуже приємна вправа.
Кстати, дуже сильна ейфорія буде. Хоча може на початках буде трохи боліти спочатку, карючити руки, так.
Ну, на другий день балдеж.
А динамічна медитація, о, що яка сильна штука.
Ага.
Значить, рівень звільнення. Він дуже допомагає позбавитися комплексів, якихось таких зажатості, отих всіх стереотипів, той пузир свій розірвати. Рівень пробудження, там багато буде технік, багато буде такого нового. Рівень, далі було ще становлення, я його відмінив. Все це буде зразу прорив. Рівень прорив і рівень досконалість. Фактично воно відповідає тим чотирьом: відновлення, оздоровлення, фундамент, ресурси, майстерність. А четвертий рівень — це майстерність або досконалість. Коли ви особливо... Що таке бути в стані потоку? Ви не завжди зможете бути в стані потоку. Ніхто, тільки просвітлені люди окремі там будуть постійно в стані потоку. І курси тренерів. Хто був у нас? Ти був на першому, другому рівні, чи на першому?
Да. Ні, в принципі, я перший раз проходив, там все було.
Майстер-класи. Ти проходив другий рівень теж?
Я там в тебе все, весь курс пройшов.
Ні, насправді ти весь не пройшов.
Ти додав якісь там.
Він має 4, теж по 2 дня, 4 такі. Перший старт, той, що ти Гена проходив минулого тижня. Другий рівень — це є перші успіхи, перші кроки. Ви вже зробили сайт, ви вже зробили свій блог, ви вже зробили розсилку, ви вже в соціальних мережах щось робите. <clears throat> Тоді ви приходите і кажуть, що далі робити. До другого рівня допускаються тільки ті, хто пройшов перший рівень. Хоча можна і прийти, ну але... Ні, якщо ви вже і так тренер, то ви можете прийти на другий рівень, тому що ви вже і так то маєте.
Ефект не буде той.
Третій рівень — це є перші успіхи. Ви вже тренери, ви вже проводите тренінги, у вас вже є люди. Що далі робити? І четвертий рівень — майстерність. По курсах тренерів. До речі, курси тренерів теж все вміщають елементи всіх тренінгів. Є в нас тематичні тренінги. Тематичні тренінги на всі мої авторські, їх було 12, я їх звузив до 7, бо в тренерському курсі я даю публічний виступ, я даю в тренерському курсі. Успіх я даю в курсах успіху. Звільнення від негативу я даю тут НЛП, я взагалі стараюсь так НЛП рідко ним бавитися, бо воно не дуже добра штука. В продажах є НЛП. Тому що сьогодні ми робили є НЛП.
Тематичні тренінги. Їх є 7. Можете подивитися, які там у нас є тренінги.
Ну так, да, все. Наступне то рішення вага золота, на вагу золота.
Рішення на вагу золота наступний тренінг, да? Потім є наступний, який читає Вітя.
Самоменеджмент та управління командою.
Самоменеджмент та управління командою. Далі.
Ефективна комунікація, методи психологічного нападу і захисту,
Далі. Це хардовий такий тренінг.
Угу.
результативні продажі і досягнення цілей.
І досягнення цілей. Дивіться, багато з тих тренінгів є записано. Тому у нас є ще відеотренінги. Живий тренінг коштує 480 гривень. До речі, реєстрація тільки один раз діє. Другий раз реєстрація не діє, розумієте, для того, щоб притягувати людей, а не просто так. Ті, хто на персональному коучингу, ті мають все за півціни. Ті, хто сьогодні мають бажання придбати відеотренінг, можуть його придбати за 160 гривень. Так, як це зробив, наприклад, Іван. Зрозуміло. Так само ти отримав сертифікати, також маєш можливість обміняти, доплатити цю вартість.
Мгм.
Ну, ти виграв в ігрі, значить, маєш можливість.
Мгм.
Тобто для тебе буде ціна тільки 60 гривень.
А якщо я виберу той тематичний?
А ти отримав, хто, ти друге місце?
50.
Ти 50 гривень. Ще, який тобі ще тренінг? Ти вже все вроді нас купив. Чекай, ти цілі купив теж, так? Да? Ти всі купив? Чи всі 4, так? Да? Їх є 5 у нас. Переговори продажі ти ще не купив. Переговори продажі і маєш 160 мінус 50 за 110 гривень теж. Так. По відео тренінг зрозуміло, всі тренінги по такій ціні. Єдине, що тренінг тренерів він дорожчий, бо там дуже багато роботи, там скріншоти треба робити, там вигляд буде Фейсбука, там буде вигляд Фіджі, програми розсилок, бо тренерська діяльність досить складна.
Купа додатків буде.
Складна робота, особливо по інтернет-маркетингу, а без інтернет-маркетингу неможливо вона. І так, що вас з того всього цікавить, шановне панство? Що би хто хотів? Що кого могло би цікавити?
Мене тематичний, а той сертифікат на тематичний так само діє?
Він діє, і сьогодні, якщо ти даєш завдаток, або якщо ти даєш завдаток, то тобі буде ціна 320 гривень.
Ну я завдаток можу дати, так.
Мінус задаток, мінус сертифікат, обмінюєш його.
100. Ага. Тобто буде мінус, тобто буде 220.
Зрозуміло? 220 гривень, так. Да. Так само ти можеш обміняти на живий тренінг. Я тобі раджу не купляти більше дисків, а обміняти на живий тренінг краще. Бо ти вже диски маєш. Чим добрі диски порівняні з живим тренінгом? Живий тренінг, ви бачите тренера, ви в колективі працюєте, і є колективна енергія. Коли двоє або троє зберуться в моє ім'я, там я є серед них, казав Бог.
Але от, пройшов тренінг, ви виходите і забули. І забуваєте. Ви більш половину забудете того, що я. Якби я не розказував, якби я не показував, ви забудете багато чого. То, що ви робили як навик, тому я роблю вправи, ви запам'ятаєте, воно вам врізається. Ото, що ви ходили, підходили, ото, що я гроші забирав, ото, що от, всякі такі штуки ви запам'ятаєте. Але багато чого ви забудете. Тренінги для того, щоб ви знову переглянули і вернулися спокійно в хаті, в трусах, в домашній обстановці. Ви сіли і переглядаєте відеотренінг. І ви згадуєте це все. Також є в нас купа статей. На любу тему життєву фактично в мене вже є статті. Поради.com.ua статті читайте, це нічого не коштує. Купа є ще відео безплатного контенту, дивіться. Тебе що цікавить?
Наступний той.
Рішення на вагу золота.
Так.
Гаразд, давай задаток. Зразу, от зараз можна дати задаток. Тебе що цікавить?
В даний момент не знаю, определився.
Окей, определяється, ще до кінця тренінгу є час. Тебе?
Відео.
Яке відео?
Тренінги. Ну, я хочу два зараз взяти близько.
Ну бери, давайте зараз якраз до того часу, потім ми ще медитацію проведемо. Бери кошельок, приходь сюди.
Вже? Все, значить.
Да, я ж даю навик зразу, ну.
Переговори і продажі.
Дивіться, треба зразу, людина має бажання, зразу треба їй дати можливість яка.
А завдаток скільки має бути?
Ну, задаток там гривень 50-100.
Ну, 300, да, 100. 100.
Тобто ми тебе запишемо і наступний раз ти вже будеш.
Ну.
Ти купляєш які тренінги?
Я хочу переговори і продажі і досягнення цілей.
Так.
Два.
Гаразд, значить, з тебе 160-320 гривень.
Вже даю.
А ще так коротко про то, рішення на вагу золота, то що?
Цікаві всякі технології, нам постійно приходиться приймати якісь рішення. І я вам розкажу різні технології, які дозволяють приймати ці рішення. Ще 20.
Даю. Прошу.
Дивіться, тренінг гроші. Я демонструю своєю поведінкою, як працювати з грошима. Людина зараз захотіла, зразу їй даю. Прошу.
Все, дякую.
Прошу.
То значить я ще маю 120 донести.
Ти маєш донести 120 гривень, так. Да.
Так.
Я автоматично йду наступне.
Рішення.
Да.
Давай який задаток.
По 50 гривень тих порахують, я тобі донесу.
Які 50 гривень?
Ну, що, друге місце, сертифікат.
Сертифікат же.
Сертифікат 50 гривень.
Ні, який здай задаток, по-любому грошима. По-любому щось має здати. Щось цікавить?
І то так само.
А?
І то так само піде.
І тут так само йдете, да?
Ні, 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 говорю, 50 гривень піде, ще задаток.
Да.
Живими грошима.
Да, живими грошима, звичайно, проголосують, бо то ж не гроші. Щось цікавить? Ти присутній сини, ти знаєш.
Ні, наступне буду.
Наступний тренінг будеш. Та який задаток? Або все дай, то невелика сума виходить. Чи вже все дай? Що там воно виходить якась тематичні тренінги по 240 гривень.
Тим пересилання дорожче буде.
Сім'я буде?
Да. Да.
<laughs>
Возражения не принимаются.
Дякую. Жінка буде?
Да.
Що жінки? По 100 гривень. Хорошо? Ну, вже враховуючи, що ти вже у нас постійний клієнт. Значить, ти дав мені. Хочеш, ти ще не маєш цілі. Візьмеш цілі ще, щоб вже ти знав, що тобі давати.
Хорошо, да.
Даю. Гена, неси торбу.
Цілі?
Так. Значить, жінка 240 ти дав, жінка 100. О, якраз і ще.
І цілі.
І цілі. Все, якраз як гарно все. Значить, ти приходиш на тренінг, я тобі вже нічого не винен. Коучинг. Ми можемо того тижня вже почати з тобою, чи наступного тижня.
Ну, з 15-го так я вам казав.